Історію походження ножа куниця. На цьому відео я розповім, як мені прийшла ідея створення цієї моделі. Першопрохідцем був ніж туристичний. На даному відео ніж туристичний з Х12 МФ з твердістю 60-61 в шкіряних ножнах. Ножни мають подвійний підвіс. Зараз на ножнах він на стаціонарному підвісі. Є також і активний підвіс. Активний підвіс використовується, якщо ви їдете за кермом. Ніж в такому випадку вам не заважає, він може розміститися в горизонтальному положенні. Даний ніж у нас має габаритні розміри 12 см лезо і 11,5 см руків'я. Не дивлячись на те, що це малий ніж, тому що великий турист має 14 см лезо. 12 см лезо. Має агресивний різ, гарно тримає заточку. Але я все ж таки не здавався і шукав якісь недоліки. Думаю, маленький ніж, що ще потрібно і на природі. А виявляється, можна із цього маленького зробити ще менший ніж. Тобто основою для куниці ножа став ніж туристичний. Розміщую його назад в ножни і беремо ніж куниця. Ніж куниця має ножни на ремінь, класичні з стаціонарним підвісом, на ремінь із подвійним підвісом і ножни на шию. Ось так от він розташовується в ножнах на шию. Ось ніж куниця. Габаритні розміри 10 см лезо і 10 см руків'я. Далі вже зменшувати. Я пробував далі його зменшувати, вже він непрактичний. Ось оце саме максимальне, що я міг зменшити з туристичного ножа. І в нас народився в результаті таких от експериментів народився ніж куниця. Цей ніж також зі сталі Х12МФ.
За агресивним різом. Слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Накладки термоясень. Дуже гарний ніж, ергономічний. Гарно тримає заточку, легко правиться керамічним мусатом. Ці вироби сьогодні їдуть до свого замовника. Ремінь, ніж, турист малий і куниця. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.